Стабілізувати курс гривні можна і зробити це має Нацбанк, сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час сьогоднішньої прес-конференції. За словами прем'єра, валюта в країні є. За 10 місяців на міжбанку було продано 52 мільярди доларів. Яценюк каже, щоб втримати гривню від падіння, необхідно припинити спекуляції на міжбанку.
Зупинити паніку і припинити спекуляції. Спекуляції, де імпортери, експортери при підтримці банкірів купували по 15, заводили назад по 20. Купували по 20, заводили назад по 25. Купували по 25, зараз тримають, думає, що 35. Це безпосередня функція банківського і валютного нагляду. Зараз 29, а було в середу вранці 37. Якщо дати жорстких чортів, зразу попускає.
Але тим не менш навіть ви зараз кажете.